Якщо книга, то це трилогія «Фінансист». Дуже багато разів це казав. А, мабуть, це пов'язано з тим, що я до книжок ставлюсь достатньо скептично. Я розумію, що книги – це дуже важливо, книги треба, люди повинні читати книги для того, щоб вони були цікавіші, щоб був більший словниковий запас, щоб було більше нейронних зв'язків, щоб було більше умовного досвіду. Тут дуже-дуже багато складових. Але орієнтуватися на те, яка моя книга, ну мене не книга зробила, мене зробило моє життя, мене зробила кількість моїх помилок, мене зробили стреси, мене зробила в якомусь сенсі влада, бо вона на мене тисла, в якомусь сенсі е- мої помилки управлінські. Ну, тут треба розуміти, що саме ми хочемо взяти від книг. Досвід від книг ми можемо взяти, можемо. А, інструменти теж можемо. Чи будемо ми їх використовувати? Чи будемо ми е, оцю ідеалізовану картинку там впроваджувати в своє життя? Це велике дуже питання, глобальне. Бо в мене дуже багато навчання за плеч-, за плечима, у мене дуже багато аудиторних тренінгів, у мене дуже багато онлайн навчання, у мене дуже багато а, того навчання, котре я не застосовую в своєму житті, розумієте? А зараз от за рахунок блогу я вам даю інструменти, котрі ми можемо брати і маленькими кроками кожного дня вклеювати в наше життя, вклеювати в наш бізнес і робити з цього глобальні якісь історії. Тому книги, вони важливі, але не зациклюйтесь на ньому, на них.